Слава Богу. Церква Божа. Хочу зачитати декілька текстів з Божого Слова. Вони записані в Євангелії від Матвія, 6 розділ з другого віршика. І так вибірково декілька віршиків. Тому, коли чиниш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри у синагогах і на вулицях, щоб люди хвалили їх. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. П'ятий віршик. І коли молишся, не будь як лицемірі, які люблять у синагогах та на роздоріжжях спинятися і молитися, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. 16-й віршик. Коли ж ви постите, то не будьте сумні, як лицеміри, бо вони змінюють обличчя свої, щоб показатися людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Я хочу ділитися словом. Я назвав це «Де твоя нагорода?» або «Де твій фініш?» Або, можливо, навіть фальш-фініш. Я ділився цим словом на молодіжному, і тому, хто вже був, вибачайте, але в мене є дуже сильно всередині таке бажання поділитися з нами всіма і пороздумувати, тому що це слово вже довгий час говорить найперше до мене. Коли я читав це Євангеліє від Матвія, ці вірші проповіді Ісуса Христа, і цих три віршика об'єднує кінцівка віршика. Різні люди, зовсім, можливо, в них різні імена, різні прізвища, різні родини. Ісус підводить їх до всіх в одну категорію – це лицеміри, і закінчення цих віршиків, воно говорить про те, що істинно кажу вам, по правді, по правді, тобто 100% точно Ісус говорить, що вони вже свою нагороду отримали.
Ви знаєте, я собі думав і роздумував взагалі над християнським життям, скільки ми всього робимо, правда? Скільки ми працюємо, скільки ми робимо милостині, ми приходимо на молитви, ми закладаємо пости. І ось Ісус говорить про певну категорію людей, які на цій землі вже фінішували. Ми всі приходимо в дім Божий, ми всі приходимо сюди, на це місце, і ви знаєте, що я не знаю, яка ваша ціль кінцева, я не знаю, до чого ви стремитеся, але я стремлюся до того, щоб одного разу зустріти свого Ісуса там на небесах. І я хочу, щоб моя нагорода там була, на небесах. І ви знаєте, коли Ісус говорить оці слова, я собі просто думав в своєму серці, скільки є в нас просто служінь, які ми робимо в церкві, якими ми служимо. І ось ми молимося, ми співаємо, ми проповідуємо, ми робимо милостиню, хтось цим служить, хтось служить молитовним життям, він молиться, можливо, хтось служить постом і молитвою, багато людей, багато служінь, велика церква, дуже є багато праці на ниві Божій. І ви знаєте, що всі ми разом з вами служимо. І ось є одна величезна небезпека для всіх нас разом, для всієї церкви Христової. Ісус приходить до свого народу і бачить там людей, лицемірів. І вони так само роблять милостиню. Вони моляться, вони пости закладають, вони все роблять правильно. Все, як каже Біблія, так написано, що потрібно милостиню проявляти. Написано, що треба молитися без перестанку. Написано, що потрібно поститися. Написано, це все біблійні навчання, і ви знаєте, це все правильно. Тільки ж одне такий, знаєте, я би сказав, що це вирок. Ісус каже, вони вже мають нагороду свою. Іншими словами, вони вже фінішували на цій землі. Їм цього достатньо. Їм цього достатньо. Їм достатньо, і ви знаєте, я собі роздумував, часто ми молимося для того, щоб нас люди побачили. Часто ми робимо милостиню для того, щоб люди нас похвалили. Часто ми приходимо і проповідуємо, або співаємо, або ще якісь речі робимо, і здається, ми служимо для Господа. Здається, все так прекрасно в нашому житті. І Ісус каже деколи про нас, слухай, за оцю пісню ти вже свою нагороду отримав. Ну чого, Господи, ну як так? Як ти відділяєш це? За оцей вірш. Все, ти вже маєш свою нагороду. Вийшов, розказав і ждеш в кінці зібрання, коли браті і сестри підійдуть і скажуть, сестра, такий вірш сильний, брат, така проповідь.
Істинно, істинно кажу вам, вони вже мають. В них вже є нагорода тут на землі. Ось ця нагорода. Підійшов брат до тебе, подзвонив до тебе і сказав: слухай, я дивився зібрання, можливо, по онлайн, можливо, так, і ти там вірш розказував, пісню співав, так прекрасно, так мені добре, а ти всередині думав тільки, щоб хтось би сказав це. Бо ж для кого тоді я співав? Бо ж для кого тоді я проповідував? І ось, ви знаєте, це така підробка. Хтось, ви знаєте, обманює нас, хтось приходить в наше життя і робить оцей такий, ви знаєте, фальш-фініш. Зупиняє нас не на тому моменті, коли було потрібно рухатись далі, коли потрібно ще бігти, коли ще потрібно боротися, коли потрібно ще молитися, ще поститися, але ось вже все, <laughs> хватить, вже ж мене похвалили. На цей тиждень до слідуючої неділі хватить. А там буде видно. Ще прийде неділя, я ще щось підготую, ще щось розкажу. І ось, ви знаєте, хтось нас обманює. І до Галатів, 5 розділ, 7 вірш. Павло пише до Галатів і каже: Галати, ви дуже хорошо бігли. Ви знаєте, я досліджував, просто мені цікаво було. Є таке розуміння, як фальш-старт. Коли там свисток і потрібно бігти, але хтось раніше свистка побіг. І я досліджував, чи буває таке, що люди фініширують зарано. Чи буває таке взагалі, що можна фініширувати зарано, і взагалі в такому житті нашому, в змаганнях простих фізичних, такого розуміння нема. Але ось Павло каже, ви бігли добре. Ви бігли добре. Ви зробили хороший старт. Ви добре бігли. Але одна є проти вас, одна є. Хто вас зупинив? Хто вам сказав, що в цьому моменті, коли ви пробігаєте якусь дистанцію на оцьому відрізку, хто вам сказав, що вже все, кінець, що вже можна переставати бігти, що вже можна переставати йти, що вже можна, якби зупинитися? Хто вам сказав, хто заборонив вам, хто далі вам заборонив коритися правді, поступати по правді, жити по правді? Хто вам це, де ви це взяли? Ви знаєте, що всі лицеміри це, ми знаємо, чиї це сини, ми знаємо, чиї вони діла роблять. І ми розуміємо, хто нас зупиняє. Ви знаєте, у нас зараз війна, і є такий, ви знаєте, термін, як макет. Макет, ось є якийсь вид озброєння, а є просто макет.
І ось ви знаєте, історія нам розказує, що за допомогою таких макетів, просто це не справжня техніка, це просто макет. За допомогою таких макетів в багатьох світових війнах вирішувалася доля маленьких країн, які не здатні були на перемогу. Вони просто відводили, вони строїли масу цих макетів, втратили на це масу грошей. І ви знаєте, одного разу така велика була світова битва, і ви знаєте, і от така маленька країна, Англія, вони не могли витримати цю битву, і на одному березі вони просто вирішили вистроїти ці всі макети. Це не була справжня зброя. І ось вони там вистроїли. І той, хто проти них воював, він кинув всі свої сили для того, щоб знищити ці макети, і получив просто бій з другого боку, не чекавши цього, і програв повністю цю війну. І ось, знаєте, коли вони знищили ці всі макети, вони так раділи, вони думали, що ось вже фініш, ось вже кінець битви, ми перемогли цю битву. Але ні, зовсім не так. Є історія, ми, я думаю, всі знаємо, місто Троя, коли дуже довго вороги пробували взяти це місце. Дуже довго. І одного дня вони просто пішли. І залишили для цих людей просто здоровезного коня, який люди просто привели в своє місто, там святкували, там просто раділи. Ось фініш нашої битви, ось вже кінець, ми вже перемогли, от перемога в нас. І тільки коли вони полягали спати, з того коня повиходили воїни і спалили все місто. Відкрили ворота для тих військ інших і спалили все місто. Ось це і є фальш-фініш. Хтось тебе обманув, хтось тобі сказав, що вже кінець. Хтось тобі сказав, що вже кінець. Ось тут він підійшов до тебе, ворог, і сказав: слухай, дуже класно ти зробив. Така гарна твоя, ви знаєте, ця милостиня, ти так добре багато дав, можна розказати, можна похвалитися. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Це фальшивий фініш, ти не добіг, ти не доборовся, не дійшов до кінця. І, ви знаєте, там на небі це не зараховано. Маєш свою нагороду ось тут на землі, можливо, тебе поважають люди, поважають близькі, рідні, ще якісь вищі, ви знаєте, люди цього світу, вони тебе поважають. І ось твій фініш, це твоя нагорода, отримуй і живи собі далі. Але не розраховуй на те, що тебе в небі зустріне Ісус і скаже тобі: добрий вірний раб, війди. Не розраховуй на це. Якщо ти розраховуєш тут на нагороду, на цій землі, якщо ти розраховуєш, щоб тут тебе похвалили, щоб тут сказали тобі добре, не розраховуй. Це може бути, звісно, не без цього. Люди, ви знаєте, хвалять один одного, говорять один одному добрі слова, але є люди, які чекають тільки цього. Це лицеміри, вони виходять, вони показують своє лице, вони роблять так, щоб видно було, що я в пості, вони роблять так, щоб видно було, що я молився, дають так, щоб видно було, скільки я дав.
Для чого це все? Це все фальшивий фініш, який чекає оце, нагорода твоя, вона ось тут на землі. Я попрошу операторів, є одна світлина, яку я зустрів одного разу, один служитель скинув цю світлину і задав запитання. Дайте назву цій світлині. І ви знаєте, я взагалі просто зберіг її в себе і ніколи про неї не думав. І коли я думав про фальш-фініш, я згадав про цю світлину. І я дивився на неї, і я бачив, як там кусочок землі, острівок, малесенький острівок, на якому стоїть людина, яка, можливо, все своє життя чекала на те, що приїде корабель і забере її. І ще одна людина, яка плила маленькі лодки, можливо, навіть після того, як корабель великий розрушився. І в неї була велика надія на те, що коли-небудь вона допливе до якоїсь землі, там, де знайде спасіння. І ось ці дві людини, вони бачать один з одного здалека. І один за одного думають: о, тепер ця лодка мене спасе. А той, що на лодці, думає: о, тепер вже я нарешті добрався до землі, але що тобі на тій землі? Це фальш-фініш, звідти потрібно втікати, там немає життя, там немає взагалі нічого. Що ця лодка? Вона навіть без весел, куди ти на ній запливеш? Ось це і є, ви знаєте, оцей фальш-фініш, коли ти, здається, побачив, ось вирішення проблем в моєму житті, ось все, кінець. І тут, ви знаєте, я думаю, коли вони зустрілися, вони дуже глибоко розчарувалися. Ну, на тій землі не може бути життя. Ну, на тій лодці далеко не допливеш до якоїсь більшої землі, там, де знайдеш спасіння. Ви знаєте, і дивимося на біблійних персонажів, я дивився, знаєте, на Йосипа і думав собі, Йосип такий чоловік, і ось одного разу брати його продають в рабство, і він попадає в дім Потіфара, і, здається, там же можна було би остатися, правда, прекрасні умови. Ти дивишся над цим домом, в тебе все є, і там можна було фінішувати. І прийшла ця жінка і каже Йосипу, вказує на гріх, давай згрішимо, ну що тут такого? І знаєте, в цей момент вже можна було би зупинитися, в цей момент можна було би вже фінішувати, ну що можна краще собі, де ти знайдеш, Йосип, краще місце? Хіба тобі було добре там в тій ямі, чи добре було в рабстві, ось ти в домі Потіфара, ось всі твої слуги, ось ти дивишся, фінішуй тут на місці, вже якби далі нема куди йти. І ви знаєте, Йосип вибирає там не фінішувати, втікає, попадає в в'язницю, ще довгий шлях його життя, коли він проходить. І ви знаєте, це не було навпоказі очей, написано, залізо просто пройшло скрізь його тіло, дуже сильно велика біль, життя, і ось приходить через довго, просто дуже довгий час.
І Йосип фінішує так, як йому сказав Бог, так, як Бог йому доручив, так, як Бог йому сказав, так, як по волі Божій, так, як він спланував його життя. І ви знаєте, і він фінішує не дуже, ви знаєте, непогано. Фінішує біля царя, і там є вірний Господу стається. І там вірний Господу, і далі він навіть не хоче фінішувати в землі Єгипту. Можна було би сказати, все, ось тут, а мої кості похоронять, і добре буде, яка різниця? Я не хочу, каже Йосип тут. І підзиває своїх синів і каже, слухайте, як ви будете йти, я не хочу тут фінішувати. Бог пообіцяв щось більше. Бог пообіцяв обітовану землю. Заберіть, будь ласка, мої кості звідси. Навіть так, навіть, можливо, вже це не буде живе тіло, але я не хочу тут залишатися. І написано, коли ізраїльський народ виходив з того рабства, з землі єгипетської, він забрав навіть Йосипові кості. Я не хочу тут фінішувати. Це не те місце, де мені сказав бути Бог. Це не те місце, яке Бог для мене предназначив. Є набагато більше. Є обітована земля. Ви знаєте, Седрах, Місах і Аведнего. Три хлопця, вони стоять в такій ситуації, де можна було би вже сказати все. Ось ви при хорошому царі, у вас все добре, у вас все добре. Просто тільки одне, що потрібно зараз, це поклонитися тому золотому бовванові, який там стоїть. Одна річ. Фінішуйте тут, в цій землі. Да, вона, можливо, чужа для вас, але це збереже для вас життя. Це ви будете ще, можливо, в більшій почесті, ви підете ще далі, ближче ще до царя. Ну, що вам не хватає? Фінішуйте тут. Ось впасти, поклонитися. Подивіться на ту піч, подивіться на ті випробування, які вас чекають. Це ж так важко. Краще тут фінішувати, закінчити свій шлях. Навіщо? Далі, хіба це один раз поклонитися, покаятись перед Богом своїм. Але є дуже тверде рішення йти і битися до самого кінця. І вони кажуть ні. Ми дивимося на життя Даниїла, і він молиться кожний день, кожний день, 3 рази на день він відкриває ті вікна, і ось царський указ, і Даниїл, фінішуй, бо лев'яча яма фатить з тебе. Ну, ось ти не помолишся цей відрізок часу, а далі будеш собі молитися. От зараз фінішуй, в цьому місці вже можеш вставати, ну нічого страшного, ну нащо тобі ці випробування, нащо тобі та лев'яча яма? Навіть якщо Бог не спасе мене з тої ями, я не хочу фінішувати так. Я хочу добитися до кінця. Я доборотися хочу до кінця. І ви знаєте, ми згадували сьогодні зранку саму найважливішу подію нашого життя. Це те, що Ісус Христос віддав за нас саме найдорожче свого Сина. І ви знаєте, я хочу з вами зачитати текст Божого Слова. Це Ісаї, 50 глава з 5 віршика. Господь Бог відкрив мені вухо, і я не заперечив, я не відступив назад. Я віддав хребет мій тим, що б'ють, і щоки мої для ударів, лиця мого не закривав від наруги і оплювання. І Господь Бог допомагає мені, тому я не соромлюся, тому я тримаю лице моє, мов кремінь, і знаю, що не буду засоромлений. Близько той, хто виправдовує мене, хто хоче сперечатися зі мною, станьмо разом. Хто хоче судитися зі мною, нехай підійде до мене. Ось Господь допомагає мені, хто осудить мене? Усі вони, як одяг, постаріють, і їх з'їсть міль. Ви знаєте, Ісусу Христу пропонували. Він висів на хресті, йому казали: слухай, ми знаємо, що ти чудеса робив, зійди з хреста, останнє твоє чудо буде. Давай зараз, от є прекрасна можливість, зійдеш з хреста, всі тобі поклоняться, ти станеш царем. Він така сама людина, як ми, він в плоті. Ви знаєте, він висить на хресті, і можна було би сказати вже все, фініш. Можна було би зупинитись. Але він каже, я не заперечив. Кому ти не заперечив, Ісус? Я своєму Отцеві не заперечив. Я його волю вирішив виконати до кінця. І тоді, коли в Гефсиманському саду можна було би сказати, стоп, ладно, хватить, вже сильні страждання, вже не хватає сили. Можна було би зупинитися, але Ісус молиться і каже навіть в своїх таких переживаннях, Господи, мені тяжко, але хай не моя воля буде, хай Твоя буде. І я собі думаю, якби Ісус вирішив так, фінішувати раніше поставленого часу, раніше, не до кінця сражатись, не до кінця не вмирати, не воскресати. Хіба би ти, брате і сестро, був на цьому місці, але він витерпів до кінця. І він каже, я віддав хребет свій, я все по слову виконав, я дійшов до кінця, я сразився до кінця, я не зупинився ні на хвилинку, я навіть не задумувався над тим, щоб якось зійти з того хреста, я не задумувався, хоча міг 12 легіонів ангелів і все би було би скінчено. Але я не захотів цього фальшфінішу, і каже, що робить Господь з тими, хто не хоче фінішувати зарано, хто хоче доборотись до кінця. І він каже, Господь Бог допомагає мені. Господь Бог на моїй стороні, я не соромлюся. Моє лице в той момент, коли я виконую Божу волю, воно як кремінь, я не хочу відступити ні чуть-чуть.
Близько той, хто виправдовує мене. Дорогий брат, дорога сестра, ви знаєте, в нашому житті так багато моментів, коли ми хочемо зупинятися, коли ми хочемо фінішувати і сказати: Господи, стільки років я служу Тобі, я стільки промолився, я стільки проходив, я стільки проповідував, вже все. Я думаю, що ось на цьому моменті я би хотів віддихнути на старості своїх років. Хтось в молодих роках каже, ну вже би якось мені по-другому, вже би... Але Господь Бог допомагає тому, хто твердо стоїть до кінця. Апостол Павло каже в своєму житті, його фініш, він приходить і він каже такі слова: я свою віру зберіг, я біг свій закінчив, ось мій фініш, я 100% впевнений, що це Бог сказав мені вже тут зупинитися, і я свою віру зберіг, я біг свій скінчив, і тепер щось мені готовиться. Мені готовиться тепер нагорода. І далі така ремарочка, не тільки мені, але всім, хто полюбив його прихід. Всім, хто не фініширує рано. Всім, хто буде чекати тої настоящої нагороди. Всім, хто хоче получити того вінця, який вже получив Павло. Всім, хто хоче разом з ним там стати і побачити Христа, всім тим. І є інша участь. Істинно, істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Дорога церква, я хотів би, щоб ми помолилися сьогодні за наш стан, стан нашої душі, стан нашого серця. Коли ти хочеш фінішувати? Коли ти хочеш закінчити свій шлях з праці для Ісуса Христа? Каже, моліть Господаря жнив, жниво побілило, а так мало тих робітників, які готові до кінця, які готові свій фініш там, де їм Бог скаже, там, де Божа воля, там, де Бог скаже, все, тобі досить на цій землі, ось тримай свою нагороду, ось тримай, ставай біля тих, хто вже пройшов, хто вже дійшов туди. Або інша участь. Вони вже мають свою нагороду тут на землі. Їм цього достатньо. Тому хай Бог кожного з нас благословить, церква, щоб ми в своєму житті дійшли свою боротьбу так, як її дійшов Ісус, до самого-самого кінця і отримали нагороду в небесах. Встане, помолимося. Амінь. Боже наш, Господи, ми, Господь, приходимо перед лице Твоє. Ми приходимо, Боже Ісус, як церква Твоя, Боже Господь Ісус, алілуя, Боже Господи Ісус. Ми знаємо, що є наша битва, Боже Ісус. Ми знаємо, Господи, що є